Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні інструменти з нержавіючої сталі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви вдома або на відкритому повітрі, даний набір стане вам в нагоді. Пропонуємо до вашої уваги пакети для зберігання продуктів. Ці зручні пакети мають гумку, яка дозволяє щільно накрити тарілку з їжею та забезпечити її надійний захист від повітря, пилу та неприємних запахів. Вони ідеально підходять для зберігання залишків їжі, свіжих фруктів, овочів, закусок та інших продуктів у вашому холодильнику. Пакети, виготовлені з міцного та безпечного матеріалу, легко миються, що робить їх екологічними та економічними. Це незамінний аксесуар для кожної кухні. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний консервний ніж. Це універсальний інструмент для відкриття консервних банок різних типів. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому буде міцним та довговічним. Він має гостре лезо, яке легко проникає у кришку банки, забезпечуючи бездоганний та безпечний розріз. Він має зручну рукоятку, яка забезпечує комфортне використання та надійний хват. Цей інструмент є незамінним аксесуаром для будь-якої кухні. Пропонуємо до вашої уваги щітки для чищення душової лійки. Дані щітки спеціально розроблені для видалення накипу, забруднень та перешкод, які можуть накопичуватися в отворах душової лійки. Вони мають м'які та гнучкі ворсинки, які легко проникають у важкодоступні місця та ефективно видаляють бруд. Виготовлені із міцних та довговічних матеріалів, тому забезпечують тривалий термін служби. Регулярне використання цих щіток допоможе підтримувати оптимальну гігієну та функціональність вашого душу.
Пропонуємо до вашої уваги паровий очисник для мікрохвильовки. Цей дивовижний гаджет дозволяє легко та швидко прибрати всі забруднення та неприємні запахи з вашої мікрохвильової печі. Просто наповніть очищувач водою, додайте трохи оцету або лимонного соку для посилення ефекту та помістіть його в вашу мікрохвильовку. У процесі нагрівання вода перетвориться на пар, який розм'якшує та усуває сухі та брудні плями. Цей зручний помічник зробить процес прибирання кухонних приладів легким та ефективним.